З нагоди Дня Гідності та Свободи, який в Україні відзначають 21 листопада, очільники Звягельської громади та району поклали квіти до арки пам'яті Небесної Сотні, меморіалу загиблим учасникам АТО ООС та пам'ятника борцям за волю України. Також у сквері пам'яті пройшов патріотичний реквієм «Янголи пам'яті», де відкрили нові світлини загиблих захисників України, а членам їхніх сімей вручили нагородні документи щодо присвоєння посмертно звання «Почесний громадянин Звягеля» загиблим воїнам.
Схиляємо голови перед новими світлинами наших воїнів, які стали янголами.
Ми несемо у долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про зламані надії й сподівання. Її ми з болем притискаємо до грудей. Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза. Знов у вічність промовляє, голос правди лине в небеса.
Реквієм, немов молитва ллється, плаче свічка, як жива душа, чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа. Свічка пам'яті уже не згасне, доки очі дивляться на нас, очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час.
Максим Дармограй, Ярослав Копач, Артур Літвінчук, Володимир Мига, Валентин Назаренко, Андрій Напольський, Олександр Романов, Олександр Сидорчук, Микола Скаковський, Юрій Смола, Владислав Суховецький, Дмитро Шевчук, Юрій Шумляківський.
Сьогодні для України особливий і значимий день. Рівно 10 років тому, 21 листопада 2013 року, розпочалася Революція Гідності. У Києві кілька сотень людей зібралися з протестом. Це був протест проти рішень влади, яке загрожувало незалежності України, яке загрожувало європейському майбутньому України. До протесту доєднувались з кожним днем все більше і більше людей з різних куточків України. Люди піднялися в боротьбі не за матеріальні цінності, не за владу, а за духовні цінності, за гідність і за свободу. Українські герої Гідні і вільні. У перші місяці війни в 2014 році тисячі громадян України стали на захист своєї землі. Десятки і сотні тисяч майданівців і сьогодні продовжують воювати. В лавах Збройних сил, в силах оборони вони волонтерять, вони підтримують Збройні сили і підтримують армію. Тисячі тих, хто в 2013 році ще був дітьми, сьогодні стоять поруч за свою рідну землю зі своїми старшими побратимами та посестрами. І сьогодні ми знаходимося тут, на цій алеї, де розташовані світлини наших героїв, тих, хто добровільно пішов відстоювати нашу незалежність, свою рідну землю. Світла пам'ять про них живе у наших пшеничних полях, в нашому синьому небі, в бистрих водах наших річок і в серцях кожного з нас. Ми щиро сьогодні вклоняємося перед вами, дорогі рідні і близькі. Ми вічно будемо пам'ятати наших героїв. Ми не маємо права морального забути тих, хто сьогодні відстоює нашу країну. Світла і вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
За мужність і відвагу при захисті вітчизни присвоїти посмертно звання «Почесний громадянин Звягеля» загиблим воїнам. Дармограю Максиму Анатолійовичу, головному сержанту військової частини А-3037. Нагороду отримують дружина з донькою. Копачу Ярославу Миколайовичу, солдату військової частини А-4773. Нагороду отримує брат Мига Володимиру Олександровичу, старшому солдату військової частини А-1008. Нагороду отримують дружина з синами.
Назаренку Валентину Тимофійовичу, старшому солдату військової частини А0409. Нагороду отримує мама. Напольському Андрію Леонідовичу, старшому солдату військової частини А0409. Нагороду отримують дружина і діти. Романову Олександру Олеговичу, молодшому сержанту військової частини А4126. Нагороду отримує батько. Сидорчуку Олександру Анатолійовичу, сержанту військової частини А0409. Нагороду отримує дружина та донька. Скаковському Миколі Болеславовичу, старший сержант військової частини А4699. Нагороду отримує дружина та батьки. Дружина і донька. Смолій Юрію Леонідовичу, молодшому сержанту військової частини А0281. Нагороду отримують дружина з синами. Суховецькому Владиславу Віталійовичу, сержанту військової частини А0409. Нагороду отримує дружина.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Колись Христос був розіп'ятий на хресті через те, щоби нам дати гідність людини, дати свободу від гріха. Сьогодні Диявол розпинає наших хлопців, розпинає наших рідних і близьких, проливаючи кров і сльози через те, що ми просто хотіли мати свою державу, відчувати себе людьми, жити спокійно вдома, молитися свому Богові, своїй церкві. Сьогоднішній день багато наших хлопців віддали своє життя за те, що ми стояли тут. Щоб ми побачили ту Україну, яка століттями вибивала і виривала з лап чужинців ту свою незалежність. Наша країна, як многостраждальна мати, сьогодні так само проливає сльози за нашими героями. Сьогоднішній день схиляємо голову перед вами, батьки, перед вами, дружини, за те, що сьогодні платите таку велику ціну, за те, що сьогодні приходите до пустої хати. Згадуйте своїх найрідніших і з біллю у серці живете далі. Підтримуємо вас у цьому нелегкому тягарі, коли меч болю завжди прошиває ваше серце. Щиро дякуємо за ту жертву. Просимо Бога, щоб наша земля, яка зрощена тими сльозами, тою кров'ю, дала нарешті той плід нашої свободи, спокою і часу без війни, без сліз, без наших стел, без панахид. Молимо Господа, щоб дійсно та кров була пролита недарма. Пам'ятаємо завжди за кожну краплю і не дамо, щоб диявол черговий раз взяв у свої лапи нашу країну. Слава Ісусу Христу!
В твоїх очах було і світло, і любов. Я бачила в них твої щирі мрії. Сьогодні, друже, проливаєш свою кров. Часи жахливі, В ці часи жахливі янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх, янголи летять до неба, янголи, неможливо повернути їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Пам'ятаємо всіх, ми будемо пам'ятати всіх.
Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.